Давно я не лазив по деревам, любі друзі. Гарне дерево, дуб. Трішки вже стареньке, тому що гілки йому помалу зрізають. От, і це дерево. Ось таке гілочка старенька. Є до половини більше і живе. Ця гілка мертва. І саме таке дерево приваблює чарівних, чарівних жуків, яких ми всі в дитинстві бачили і боялися. Дивіться, який красень. Дивіться, який гарний красень. Вони здирають кору, гніздяться, п'ють сік з дуба. І тут їх двоє. І це є парубок. Це є парубок, де він є, вон, дивіться. Це є парубок, бо він, бо він є більший за розмірами. Здирає кору. А це є пані. <laughs> Чарівні жуки. Гарне дерево ще живе. І ці жуки живуть разом з ним.